Кожен має що сказати, тільки не кожен вміє це робити, і я теж. Але у мене є велике бажання розказати вам про свою історію. Народився я в Луцьку, все життя ріс з мамою. І так як я був оточений такими людьми, як моя мама, звичайно, вони прививали в мені думку, що треба добре вчитися в школі, поступити в хороший університет і знайти хорошу роботу, пропрацювати там все своє життя і вийти на пенсію. Кінець. Тому після 9 класів навчання в школі у 2020 році я поступив в училище по професії токаря і вже на другий рік зрозумів, що це взагалі не моє. В лютому наступного року мій одногрупник розказав, що можна покласти свою стипендію на депозит в банк і отримувати пасивні гроші. Мене це зацікавило, і це стало моїм першим досвідом в інвестиціях. В серпні я почав вести свій перший YouTube канал, де робив анімацію до аудіокниг, а потім почав коментувати спорт. Посилання на відео вже в описі. Я продовжував знімати цей контент до відомих нам подій у лютому 2022 року, після чого почав шукати себе, призначення і роботу мрії. Це момент в житті, коли я більше думав і менше робив, відповідно стояв на місці, але і це може бути як буст, фундамент, на якому буде зводитися мій майбутній Бурдж Халіфа. І як це зазвичай буває в будь-якій історії успіху, на початку ти ніхто, тебе ніхто не знає, тебе нічого не виходить, проте ти гориш і бажаєш продовжувати займатися тим, що робиш. І на момент створення цього відео я вже живу з ідеєю, що робота на заводі – це не те місце, де я можу допомогти масам своїми історіями. А це місце може. І хто знає, який вибір тобі підвернеться завтра. Можливо, це саме те, що ти шукав, шукала і хотіли. Просто ця ідея зароджувалась 9 місяців, щоб народитися в один день.